Дякуємо, дякуємо нашій лайв-студії. Ми одразу, як то кажуть, з корабля на бал вмикаємося на дуже важливе для B eight протистояння проти команди The Huns. І розпочинається воно вже, як ви бачите, не дуже. Вихід на точку А від команди Huns. Кенсізора команда B eight втратила, і тепер треба якось це діло вибивати. Дивимось, стрільба з беретів не йде. Бартак забирає Есеншала. Далі порозвалюється команда B eight під час цієї пістолетки. І вона точно буде програна. Кобра, який ще не так давно був Кобразера, ставить крапку по Алексу шість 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 один нуль.
Ханси тим часом обережно займають mid, накидають smoke. До речі, smoke якраз на донат. А, і це означатиме, що в донат вони не збираються піти. А в цей smoke вирішили піти B eight. Ну, тут єдине, що флешки не вистачило, але навіть без флешки а, зробили два кіли, і це вже непогано. А, правда, їх закривають смоком, атака йде у напрямку точки Б. Галіл та АК, в принципі, це те, що а, можна буде реалізовувати в наступному раунді, тим паче бейти так, в принципі, збирались в третьому раунді купляти Емки та Фамаси.
Сейв історія оптимальна. Дивимось, чи виходить хоча б Галіл. А ще й Калаш виходить. Ні. А чи не вибухне? Вибухає Алекс. Так, ен пі ел тільки сейвить Галіл.
Навіть ні, три АК, два АК е, і Галіли. Е, по гранатам плюс-мінус все є. Накинули купу гранат на центрі, займають обережно middle. Кенсізор тим часом падає одразу від скора. ен пі ел розмінявся. Ну а далі на центр вийти, е, зібрати інфу гравці захисту поки що не можуть.
ен пі ел продивлюється мідл, перевіряє, що тут відбувається. Для нього може бути супер невдалий таймінг. Він вбиває бомбкері, але потім його репікають. І він до цього готовий. Він бачить, він бачить свого суперника, щоправда, не перестріляв Барта і, відповідно, мінус ен пі ел три в три. Люркер, на якому так Сеня наголошував, проходить вже у темпл. Хетрік не підозрює абсолютно і просто пірнає йому в пазурі. Вся інфа в наявності. Найн гросмейстерськи хоче витримати паузу, але чим довше він йде, тим швидше буде, звісно ж, його загибель після цього. Найн мінусує Хетріка, Молік своєму ж під ноги кинув, щось тут не зговорились, але, на щастя, є смок, аби погасити цю історію. Найн перестрілює ще і Алекса, і Есеншал з МПхою, вже з Емкою, один в три, хоч і з деф'юз кітами, але дуже важко повірити, звісно, у такий clutch. З іншого боку, якщо піде і наважиться, три гравці low H P.
Тому цей сейв мав би спрацювати. І це важливий сейв. Наступному можна дати, е, напевно, не девайс, але якийсь гарний пістолет. Це може спрацювати. Форс, хетрик на АВП, є АК та М, і МПХ від Кенсізора.
Так, глянемо, як це спрацює. Погоджуюсь абсолютно поки що. О, Молік спрацював від Essential. Супер, першого забирають, початок покладено. Але, продовжуючи тему, Ханс, як я й до матчу казав, недооцінювати не можна. Essential тим часом забирає Кобру. Ну, тут, здається, все приходить до ладу. Окей. Нарешті все виглядає оптимістично. Хетрік так само зі снайперки не... А, Промахується. Ну і все. два в п'ять на хвилині п'ятнадцять треба сейвити. Хочуть це конвертувати. І форс насправді виходить дуже пристойний. Ми дивимось, калаші засейвлені, Галіл, Мактен, Тек. Е, абсолютно різна градація зброї, все це є, але одна з цих е, зброї, одна з цих е, пушок вже відлітає вже поза грою, адже впав у нас, власне, Ксеролд на кетвоку.
Команди B eight нічогісінько не бачить, але smoke можна просвітити. Накидує хаєшку і трошечки вона крива виявилася. Хетрик не зміг зіграти. Тим часом Кенсізор з доната робить два кіли. Через донат пробує далі проходити в нас Коба. Ну а Нінья іде стеком на plant. І Хетрик впорався. Далі калаш від Кобри, але Хетрик, Хетрик тут на місці. Ще один фраг від нього і раунд для команди B eight.
Е, починає по Т-спавну. Ен Пі Ел насправді дуже близький до того, аби підтиснути успішно цю зону. Барт розвертається, Ен Пі Ел пройде, прочекає middle. Навряд чи поки що когось побачить, хоча час від часу туди подивлюється у нас Скор. Оп, вже помічено контакт з in-game, екс-in-game лідером команди B eight, звісно ж. Пам'ятаємо, що Алекс тепер цю посаду, скажімо так, е, непроголошено займає в команді B eight, але подивіться, як зараз розкручуються гравці The Huns по стрільбі. Вона їх не підводить, і тепер це ситуація два в два, яка перетворюється у clutch для ен пі ел, позиція якого була відома, що він був на мідлі. Барта Найн два в одного проти ен пі ел.
Літає хаєшка на plant, залишається Ен Пі Ел в соло проти двох. Розуміє, що один точно на кейві, а що там два, цього, можливо, він не знає. Вирішив просто дефати до кінця. Цікава ідея, його, мабуть, не побачить. А, опонент? Ні, вони все ж нашивають, і Ен Пі Ел цей раунд не бере. Але ідея гарна.
Е, так чи інакше, це вже історія, раунд пройшов. чотири три на користь The Huns. Рахуєм, рухаємось далі, звісно ж, у бік раунду номер вісім. І Барт ось таким headshot вирубає Хетріка. Що ж ти будеш робити? Дуже, дуже неприємний початок. Вихід далі тільки продовжуватиметься. Барт продовжує не хибити. Кенсізор розмінює по кобрі. Окей, це бодай щось. Дає нам бодай якусь надію на те, що зараз можна буде продовжити а, знищувати суперника. Нам акцентують увагу на люркері, який на пленті перебуває, але бомба вже тут, плент зайнятий, флешка спрацьовує, аби мінуснути Кенсізора. Алекс розміняв два в три. І тут бомба може дуже спокійно переміщуватись на А-плент. Питання тільки, як це зробити, краще через Т-спавн, щоб напевне. Це Барт і робить.
Plant поки що не стоїть. Команда B eight в меншості.
Один з гравців на Києві. Це Алекс. Можливо, зараз вийде і зробить один, один мінус. Тим часом летить, летить на точку А один з гравців атаки. ен пі ел вдалося забрати скоро, і він може перекрити зараз е, plant. Ні, встигає, встигає встановити. Ніня випустив зараз темпл. ен пі ел перевіряє позицію. Що у нас по смокам? Червоний smoke на вибухівку. Є smoke на donut. Нічого гравці атаки не бачать, треба шити. А чому Алекс відпустив? Чому він відпустив? Настрілює зараз тепер з лока, виходить Ніня і бере цей раунд.
Та ну!
Я кажу, а чому Алекс відпустив?
Чому відпускати?
З самого поч... Тому що, ну, знову ж таки, сьогодні була в нас гра а, непогана на мапі Ancient, хто пам'ятає. Там Фнатіки на додаткових обіграли редів. сім один в моменті летіли Фнатіки в матчі, де вони були фаворитами. І все ж змогли переграти супротивників. Essential його перевірив скор, але непоганий постріл з п'ять сім.
два в п'ять ситуація, яку, здається, вже неможливо програти, але ми розуміємо, у бейтів не найкраща зброя, плюс помітили одного суперника. Зараз на Б можна теоретично їм ще й вирубити Алекса і спробувати витискати з цього раунду максимум. Але давайте дивитись, чи дійсно до цього дійде справа. Кобра плентить, гравець з лонга вже падає, Есеншал намагається розміняти, теж падає. два в два зараз. І все дуже кепсько в команди B eight, п'ять в два було. ен пі ел сам з калашем, без шолому, має тягнути один у два проти опонентів, які озброєні до зубів. Це просто програється зараз. У нього нема деф'юз хітів, він навіть не може фейканути, але мінус один Барт розмінює. І це раунд для The Huns.
Ханс продовжує свою домінацію. Один з гравець з узішкою, також є Галіли та АК. Прилітає класна флешка в cave, і обидва гравці сліпі. Essential також не бачив супротивника. А, робиться мінус, робиться другий kill, і знову бейти в меншості.
Боже, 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 боже. Мені здається, ця флешка — це поки що квінтесенція стану команди B eight у цьому матчі. Можливо, і на цьому мейджорі. Я першу гру, на жаль, не мав змоги подивитися, але флешка, яка була покликана заблайндити гравця в Києві і виробити його, заблайндила свого ж, і після неї він ще й вмер. Тобто ви розумієте, наскільки в цьому моменті все не спрацювало. І тепер це два в чотири, ен пі ел в соло замкнутий у Києві, бомба ставиться у нього перед носом, а він нічого й не може зробити. Хоча забирає одного, мінусує кобру. Залишається два в три команда B eight, другого фрагу немає, хоча він був дуже важливим. Хетрик з Фамаса розмінявся, але в нього так само нема кітів. І чи світить щось йому, окрім сейву зараз? Ні.
Кобра з тімейтом тим часом в мейні. І загалом це вихід саме на цю позицію. Хетрик з-під ящика забирає Кобру. Далі Хаєшка прямо в обличчя двом опонентам. Вони, правда, трошки відійшли назад, дають тепер Хаєшку за ящик, але самі поки що вийти не можуть. Накидують далі флешки. Ще одна флешка. Хетрик не
Гарно реагує Хетрік і по першому, і дрочі забирає. Ось, ось, пішло. Четвертий раунд для команди B eight буде за кілька миттєвостей. Треба тільки забрати останню Хетрік. І це робить, і це квадро від нього. Приємно бачити, що нарешті.
Атака пробує зараз вийти на mid, зібрати інфу. Ці пістолети нікого не бачать. На донаті два гравці. Ен Пі Ель отримав флешку. Кенсізор також. Його перевіряють. Кенсізор. Ен Пі Ель вийшов, поки той був в блайнді, зробив три мінуси. Кенсізор добиває Ніньо, і Кобра залишається останній проти чотирьох. Що ж, команда B eight добирає в кінці першої половини певні раунди.
Доволі близький рахунок, який точно не позбавляє шансів команду B eight, але зараз вони насправді ще й вгадують з плентом. Ен Пі Ел вривається в smoke в польоті, забирає першого гравця. Початок суперовий, далі Найн розмінявся, Ен Пі Ел робить у відповідь, вже double від нього, просто не відчуває наразі суперників Ен Пі Ел. І, ну, все йде до того, що пістолеточка... Е, добре, я вже нічого не буду казати. Кіти є, нічого неможливого нема. Поки що перевага на боці B eight. Говоримо так.
Перевага непогана, там smoke заважає гравцям, треба чекати. Smoke прийшов, Хетрік підходить впритул, забирає Скора, падає ще один і мінус Кобра.
Переходь за посиланням під плеєром.
У нас повноцінний buy за обидвох сторін. Ен Пі Ель в соло виходить на точку Б. Тут був один гравець, Кобра падає, одразу а, позиція перекривається і мають, як на мене, Хан замислитись над можливістю сейванути. Ніньо заходить спину, Кенсізор цього не чекав, але все одно на точці Б позицій немає. А, пробує нашивати один з гравців команди Ханс зараз стінку. А, мали далі смоки на КТ, і тут мінімум вісімнадцять-двадцять секунд треба чекати. Хоча ні, вибачте, smoke вже розвіявся. Це якийсь старенький смачок був. Але хаєшка гарна. Але Essential мінус ен пі ель, ну вже, ну вже бити зараз таке програють. Залишається Алекс Соло, та вони програють раунд. Коли вийшли просто на Б, встановили plant, але не змогли зберегти цю бомбу. На точку чи Б, чи А. Не знаю поки що, куди вони підуть. Буде, можливо, трошечки важко. Кобра грає активно на рампі, пробує далі стрілятись до кінця. Essential з ним впорався, виходить Ксерольд через cave і також вмирає від гравців B eight.
О.
Тож перевага непогана за бейтами і
Два проти чотирьох в даному випадку на цьому пленті. Скор вже підгорів, стрілянина ще не розпочалась. Скор ще трішечки підгорів, це може допомогти. У нього стрільба ще й не йде, Саншел його забирає. І це поки що виглядає дуже перспективно. два в п'ять, хочеться сказати, десь ми таке бачили, але обставини зовсім інші. Це вже не full eco і девайси на руках команди B eight. В таких умовах це, звісно, не програється. Барт один проти всіх.
Вирішив також зіграти дуже обережно. Розуміє, що М-ка знадобиться в наступному раунді. вісім вісім загальний рахунок. Барт виходить все ж, перестріляв, перестріляв ен пі ел. Так, що ж, друзі, пістолети в нас після тайм-ауту Хансів вирішили не ризикувати, хоч якісь там і гроші були, але по дві п'ятсот залишили. М-ка тим часом іде в соло, розриває тут кейв, правда, ніхто її не перекрив, тож один kill від Барта, і явно не вистачило якоїсь мінімальної комунікації зараз гравцю оборони, тому що <laughs> реально могло все закінчитися для B eight погано. Бейти втратили одного, залишили Essential на центрі, а самі втрьох пішли на main. Ну і вийдуть, мабуть, буквально за десять секунд на точку А.
Побачив Essential гравця в донаті, інформація про це теж мала бути. Скоро ховається за дефолтом, починається вихід на шифтах команди B eight. Алекс з Кінсізором скидується демеджем і скоро закривають. Ну і далі питання, як то кажуть, часу і техніки для команди B eight. Просто спокійно закрити цей раунд на свою користь. Кінсізор забирає Найна. Ну і навряд чи довго лишилося тут тусуватися цій двійці. Хоча kill престижу дали, залишаються червоними. Дігл ще має шанс постріляти, але їхній пріоритет тепер змінюється. Вони хочуть поцупити А К сорок сім і втекти. Ого. Ого. Ще й по хетрику влетіло. Ну, не дадуть поцупити ган, мабуть, Кобрі в цій ситуації. І він вже і не втече від нікуди від бомби. Зараз відкриється під Essential, а той крапку поставив і побіг. Побіг, куди бачать очі. Дев'ятий для команди B eight. Вони нарешті виходять вперед.
Вирішили зіграти активно через рампу. Їх а, почули бейти. А, є гравець в смоках. Essential забирає кобру і вийшов ен пі ел, такий добрий день. Ну, але один мінус. А, і Барт, правда, червоний. Один в Києві залишається, один перед рампою, і саме на точку Б вирішили піти а, бейти. Нінья забирає хетріка, ен пі ел тим часом робить мінус. Аксерольд заходить в спину, і ця спина може зіграти. Не дивлячись на те, що Кенсізор розібрав скоро, а, він не чекає, просто ніяк не чекає зараз рампу. Кенсі заходить у нас в кейв, перевіряє, нікого не бачить, фейк бомби. Ну і Аксерольд зараз мав би, мав би зробити цей мінус. Кенсізор аж ніяк його тут не очікує. Раунд за командою Ханс. В нас ситуація наступна, друзі. Повноцінний buy з обидвох сторін, і гроші обидвох команд можуть закінчитися. І це Е, Проблема, що для одних, так і для інших. Ксерольт і Скор роблять по кілу, Essential відповідає, але бити в меншості. Два гравці на рампі стоять, не висовуються, і один під мейном.
У нас Essential, він може просто обійти зараз зі смока і вбити Найна в вухо. Це йому цілком до снаги. Давайте дивитись. Перший постріл вдалий, рухається. І невже контриться ця історія Найном? Він поки що виживає, але Хетрик забирає Ексерольта. Добре, два в три. Все одно менший все ще для команди B eight. Кобра тут з МПхою крутиться впритул, вилітає. Алекс його за контролем два два, два два. І Барт зараз теж може ухом smoke вийти. Чи робить він це? Ні! Один kill. Він динаїть бомбу, але Алекс залишається один в один проти снайпера. двадцять чотири хп, десять секунд. Таймер підтискає Найн. Буде стріляти чи ні? Це bait, і Найн виграє. Фейк по бомбі не спрацював. Раунд для The Huns!
Просто чекають, ніхто нікуди не йде. Essential дочекався свого. Зробив мінус. Непогано. Тим часом Кобра на рампі робить те саме. А от його, можливо, і не чекатимуть. Хоча, ну, часто, часто вдвох пушить рампу, ен пі ел забирає Кобру і таким чином бити в більшості. п'ять в три. Хетріка залишили зараз на мейні. Він просто чекає і слухає. Ну, до речі, може почути донат і дати якусь необхідну інфу. На, тим часом його тімейти, зрештою, заходять на точку Б. Шко, Скор забирає першого, Алекс одразу розмінявся, ну і більше тут нікого нема. Хетрік пробує зайти в спину. Багато демеджу, насправді, по одному з опонентів. Барт падає, і таким чином Ніня залишається останній проти а, чотирьох.
Я вже починаю так побоюватись, думаю, зараз, якщо спрей по другому залетить, а там щось у третього не піде, можуть бути непереливки, але ні. На щастя, команда B eight все зробила чітко. Залишається поки що втрьох живі. Найн кидає під себе смачок, іде далі в main, а ліворуч в упорі вже на нього чекає супротивник, якого він все одно ноускопом перестрілює, для нього він не стає неочікуваністю. Чи чекає він ще одного, я не певен, але час дуже швидко тане, по ньому починають тупотіти, і ноускопчик, ноускопчик підвів. Кінцезор забирає авіку свого суперника. Ризикують не віддавати зараз дванадцятий, не пробувати потім повертатись до овертаймів, хочуть вигравати тут. Ну і принаймні, з точки зору мінусів, поки що працює. Скор'якс прихопив Алекса в мідлі, ентрі знайшли для себе гравці The Huns. Ну і наразі чіпляються за свій шанс настільки, наскільки можуть.
Buy дуже поганий. Ми говорили про те, що з пістолетами взагалі могли шанси відігравати, але вони вирішили зіграти таким ось цікавим чином. Smoke в обличчя. Але добре, що <laughs> не забрали. Кензізор, smoke просвітив, виходить, забирають кобру, залишається тут на хелпі. Ой-ой-ой, як багато демеджу від Емки, але живі, бити. Встановлюють вибухівку. Нінья пробує прострілити колону, не виходить, прилітає вогонь. Нінью відганяють, виходить на нього два гравці. Essential розмінявся, але ситуація два в два.
Ой-ой-ой, а що ж таке? Хетрик не чекав, що тут зліва може бути ще один гравець, і залишається Essential ситуація один на один. Проти нього Барт, дефузів нема. Е, іде на plant, е, ну, можна спробувати задефати, але знову ж таки без кітів. Барт, Барт, фейкує Essential. Дуже важлива ситуація, і рахунок стає одинадцять одинадцять. Зараз під базою А, але це фейкові гранати. А самі ж ідуть на рампу. І тут лише один гравець справа, один на кейві. Але кейв а, так-то нічим не допоможе. Кобру треба тиснути. Кобра падає від Essential. Тепер прилітає флешка.
Nice.
Є розуміння, що є гравець на кейві. І е, приходить, правда, Скор і робить один мінус, але Кенсізор перекриває. Далі встановлюється вибухівка. Е, біжить на допомогу Алекс до своїх тімейтів, але Алекс, можливо, можливо, вже і не знадобиться. Залишається в нас останній Барт а, проти чотирьох. І це тринадцять одинадцять. Перемога команди b eight.
Ура! Бейти перемагають! Вітаємо їх з цим! Вони не летять у сітку нуль два, будуть грати ще одне Best of один у сітці один один.